Щосуботи у Кременчуцькій бібліотеці зустрічаються шанувальники настільних ігор, аби разом провести час за улюбленим заняттям. З літа минулого року у Кременчуці реалізовують проєкт «Бібліотеку на ігротеку». І щоразу до ігор долучаються як кременчужани, так і гості з сусідніх міст.
Це вже сорокові ігри. І ось якщо раніше, зверніть увагу, приносили свої спочатку ігри, грали, потім забирали. Далі Микита вирішив зробити таку бібліотечну ігротеку. То вони почали дарувати бібліотеці ігри. І вже за сорок таких зустрічей подаровано шістдесят ігор. Вони бібліотечні, тому можна приходити в будь-який день і грати.
Організатор проєкту «В бібліотеку на ігротеку» Микита Погуляєв зазначає, що взагалі була мета до літа цього року зібрати сто ігор, але наразі бібліотека налічує шістдесят. Більша частина ігор була куплена організаторами. Учасники ігрової спільноти приносили свої ігри з дому, а також є й такі, які подарували самі видавництва. Також триває збір коштів на нові ігри, і кожен бажаючий може долучитися до купівлі нової цікавої гри.
Есть желающие, есть люди, и я такой, ну все, значит, надо, надо добивать, надо, надо, чтобы было что-то такое, потому что я сам настольщик, и мне не хватало какого-то движения вот такого настольного. Поэтому понял, что э, если чего-то нет, создай сам. Изначально я думал, что интересно играть какие-то такие более большие игры, а я понял, что людям нравятся даже наоборот какие-то больше маленькие. Недавно мы только узнали про новую игру, для нас это была Румикуб, и сейчас просто все в него играют, тут просто очередь вы- э, выстраивается за этой игрой.
В першу чергу настільні ігри – це гарне дозвілля у колі друзів. Вадим разом з родиною намагається не пропускати такі зустрічі у бібліотеці. Зазначає, що це стало для них традицією, адже асортимент великий і кожен знайде гру собі до душі.
В первую очередь это общее времяпрепровождение. Мы играем с друзьями, с, э, в семье играем, играем с незнакомыми людьми, таким образом знакомимся с ними. Игры помогают развивать логическое мышление. Много разных жанров, э, поэтому подбираем под э, каждую аудиторию. У нас играют и, и дети, и взрослые люди. Для каждого найдется своя игра.
Ігротека бібліотеки містить навіть раритетні ігри. Наприклад, гра «Катан», яка видана у тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році. Гравці представляють собою поселенців-колоністів, котрі висадилися на безлюдний острів. Метою гри є набір переможних очок, які даються за будівництво селищ і міст та за найдовшу дорогу і найбільшу армію.
Зараз ми граємо от в е, Катан. Це гра дев'яносто п'ятого року, і це вважається одна з найважливіших ігор в історії. Вона вийшла е, більш ніж двадцять п'ять років тому і е, була продана у світі більш ніж тридцять мільйонів копій. Ігор так багато і вони настільки різноманітні, що можна навіть підібрати гру під конкретну професію людини. Він може сублімувати, е, скажімо, своє захоплення або свою роботу у настільній грі. Тому е, зараз, зараз ренесанс, зараз насправді золотий вік настільних ігор, і це не може не радувати.
Якщо ви ще не долучились до спільноти шанувальників настільних ігор, у вас є така можливість щосуботи з одинадцятої до вісімнадцятої години. Марія Бердаєва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.